Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 серпня. 4 5 у нас прийшли опади. Перший було 17, 16 мм, а другий були 22 мм. Трошки промочило. Ми сіємо ріпачок F2 Mercedes. Це ми знаходимося, ми до дождя задискували, а тут трактор йде вже після дождя дискованому. Земелька досить волога, є вже сходи пшениці. Попередник пшениця тут.
Сіємо Great Plains і трактор МТЗ-1523. В цьому році зробили ремонт трактора, поставили чеську турбіну, роздули двигло на 180 коней. Ну і топливно підрегулювали. Зараз він ходить 12 км на годину. Глибина посіву 3-4 см. Як видно, вологий ґрунт. Ліпиться сьогодні на жара 34 градуси. Пече як ніколи. Норма висіву 600 тисяч. Не 600, а 500 тисяч. Зараз убавили норму, тому що тут менше соломи. Де більше соломи, ми норму трошки ставимо більшу. А зараз сіємо 500 тисяч, ну, приблизно десь, я думаю, 1350-400 ми отримаємо. Міжряддя 19 сантиметрів. Ось так виглядає після поле після дощу. Трошки ливень був. Ну, трошки є сходи, тут падалошні пшениці. Ну, то ми її пізніше вже заберемо, щоб вологу не забирати, щоб не втрачати час. Тому що з такою жарою волога уходить дуже швидко. Чому ми так робимо? Тому що ми в прошлому році не спішили, дискували, а потім сіяли. От ми приблизно у цьому полі, тільки на тій стороні ми посіяли один день. Посіяли ми 15 гектарів, на слідуючий день 12. І оці вийшло, що 15 гектар у нас ми отримали сходи, 12 гектар ми отримали дуже слабі сходи. От взяти там, да, майже сутки різниця, і ми вже не отримали досить гарних сходів. Тому ми намагаємося, як це все робити дуже швидко, щоб спіймати вологу. Так виглядає поле. Солома трошки є. Турбодиском ми трошки заглубили турбодиск, щоб підрівняти посівне ложе. Турбодиск немножко трішки він підравнює ґрунт, і сошничок уже кладе більш равномірно.
Так, що маємо? Отакий ріпачок F2. Ми його не протравлювали. І скажу вам, що немає сенсу його. Ну, ми так замітили, що немає його сенсу його травити. Може, хтось і буде сміятися над цим, але я скажу, що той захист, який оброблюється, я від нього не бачу. Тільки з'являється сім'ядолі, все одно, хоч травлений, хоч не травлений, все одно його починає все жерти. І тому в прошлому році ми сіяли, купляли протруєний посівмат і не протруєний сіяли, то що на те, що на те нападала блоха. І це в фазі сім'ядолі. І тому ми накривали його альфа-циперметрином. Тому я не бачу сенсу. Це вже третій сезон ми сіємо непротруєний ріпак. В прошлому році ми сіяли 50 на 50, а в цьому році ми вже 100% його сіємо непротруєний. Чому ми дискуємо? В цьому році ми закладували досліди. У нас був ріпак посіяний прямою сівбою і по обробці, по дискам. Пахать ми не пашемо, тому що у нас тут земля недостатньо вологи, у нас зона, тому пахати це дуже велика лотерея. Тому ми якби дискуємо і питаємося посіяти пряму сівбу провести. Але цей рік показав, що по дисковці ріпак нам набагато кращий, чим по прямому сіву. В прошлому році було 12 мм, і за рахунок цих опадів пряма сівба виігрувала по всходам. Але по дисковці було набагато хуже сходи, але по результатам дисковка за счет гілкування, видать, показала кращий результат, чим по По прямой сівбі. Тому в цьому році випало більше 20 мм опадів, і ця сума опадів нам дозволила провести дисковку. Вологи достатньо, ми бистренько, буквально дощик був позавчора, ми вже сьогодні його задискували, бачите, вже пиляка йшла. Це перед дощиком, до речі. Це ж дискувалося і вже видно, як по трактору, яка вже стоїть пилюга. Ну, тому у нас отак по ріпаку. Може, когось і по-другому, але тут сперечатися не буду. Але у нас так виходить краще. Хто паше, хто по нулю сіє, хто сіє по обробці. Коротше, там поле зараз сіють по прямим посівам. Ну, ноутілом не назовеш, тому що там класичний обробіток хазяйства. В цьому році вони сіють напряму. Так, тут у нас рядом посіяний соняшник. Висота його приблизно метр. Такий має вигляд. Це сіяна бела. З опадами в цьому році дуже туго, і тому соняшники виглядають плачевно. Не знімав я відео, не було бажання, не було з цією війною. Закрутився, не було часу знімати відео, але зараз я для історії зніму сівбу ріпака. Тут пшениця була у нас Овідій, урожайністю 20 центнер. Ну так, в цьому році десь у нас середня урожайність на 20 може і витягнемо. Весною не було ніяких опадів, тому урожаї дуже погані в цьому році. Ріпак в деяких полях показував краще, ніж по урожаю, ніж пшениця.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Kill everybody.